Вибори до територіальних громад у Немирові стали відомі на всю Україну. Чорний піар, побиття кандидатів тітушками – і це ще не повний перелік того, що обурило громаду та привело її до суду. Все це і набагато більше дивіться у нашому сюжеті. Передвиборчі перегони мало не зірвали самих виборів. За 2 дні до виборів до об'єднаних територіальних громад громади Немирова, представники ТВК та представники кандидатів зустрілись у суді.
Сьогодні, як ми бачимо, відбувається судове засідання. Значить, влада, яка злякалася результатів виборів у Немирівську об'єднану громаду на посади міського голови, балотується представник радикальної партії Олега Ляшка Віктор Качур, який сьогодні має дуже високий рейтинг, більше 60%. І влада в будь-який спосіб намагається продовжувати свої брудні технології і подала до суду про скасування цих виборів, знаходячи, скажімо, дрібні порушення або, скажімо, дрібні помилки в роботі комісії.
На сьогоднішній день це виглядає як зловживання процесуальними правами. Розумієте, йде затягування процесу, робиться це все з метою для того, щоб зірвати вибори. Особисто я вважаю, що це чорні політтехнології, які спрямовані на те, щоб зірвати вибори. На сьогоднішній день є бюлетні, які мають ступінь захисту, які надруковані відповідно до постанови виборчої комісії, яка прийняла, вони знаходяться на виборчих дільницях, всі з ними ознайомлюються, і на сьогоднішній день поданий позов про те, що скасувати ці всі постанови, передрукувати. Для чого? Смисл який взагалі? І чиє право порушиться? І взагалі ці бюлетні друкуються за кошти, за державні кошти. Тобто це незрозуміла позиція.
Бюлетені не відповідають тим вимогам, по-перше, до пакування, по-друге, не відповідають тим вимогам, які були встановлені Немирівською міською виборчою комісією своєю постановою номер 31.
На сьогоднішній день, враховуючи те, що ви не заперечуєте той факт, що є бюлетні, надруковані, вірно, надруковані ступенем захисту, якщо навіть, наприклад, їх зараз знищити і надрукувати ті самі, то в чому порушується право вашого довірителя?
Я вказував у прохальній частині пункт 5 здійснити передрук бюлетенів встановленням нового ступеню захисту.
В чим? Яка? Для чого?
По тій причині, що попередні бюлетені, попередні папірці, які ви на сьогоднішній день іменуєте бюлетенями, друкувалися невстановленої форми.
Чому це
Вони не були бюлетенями, коли вони друкувалися.
Так вони відповідають на сьогоднішній день постанові, які були затверджені зразок.
В подальшому В подальшому вона була затверджена.
Так яка... Так який?
Комісія, як суб'єкт владних повноважень, вона прийняла рішення, яким має виглядати бюлетень.
Хорошо, який
Наразі у сесійній залі зібралися представники трьох сторін. Це представники кандидатів, які йдуть на вибори, представники громади і представники виборчої комісії. Всі вони борються за одне й те саме – за чесні вибори в Немирові. Але чи будуть вони чесними, ми дізнаємося далі.
На даний момент бюлетені відповідають всім постановам про затвердження їх тексту, всім вимогам закону, і кількість їх вистачає для того, щоб провести вибори нормально. Навіть в тому випадку, якщо суд прийде до висновку, що їх потрібно знищити, нам потрібно буде знищувати ці бюлетені і виготовляти абсолютно такі ж самі ідентичні бюлетені.
І сьогодні висять бікборди кандидатів від владних структур на парканах, банери висять. І сьогодні появилися бікборди нові. Розшукуємо мера, і потрібна жінка, щоб очолила Немирів. Це порушення закону.
Сьогодні це саме?
Сьогодні, напередодні виборів, не
Напередодні виборів? Тож вже не можна.
По малінах ще прибузькі новини газети тільки порозносили.
можна. Так, розносять сьогодні газети, прибузькі новини, в яких іде вихваляння одного із кандидатів. І все робиться незаконно. На жаль, цього не бачать.
Судове засідання тривало 2 дні. Рішення суду було зачитано вночі напередодні виборів. Суд вислухав обидві сторони та відмовив позивачам Літовчук та Зозуляк у їх позовних вимогах в повному обсязі. Але на цьому історія не скінчилась. Один з кандидатів того ж дня поскаржився знімальній групі на залякування кандидатів.
В Немирові зараз завезено близько 20-30 тітушок. Ті машини,
Звідки вони завезені?
значить, ті люди завезені з Дніпропетровської області. Вони в спортивному одязі, в кросовках їздять на підкреслюю, що в машині в Немирові зараз зафіксовано біля 8 машин. Це марки Toyota Camry та марки BMW та марки Audi на транзитних номерах. Вони їздять по Немирові, роблять провокації. До речі, які провокації, наприклад, так як ви, може, чули засоби масової інформації, десь днів 10 назад вони побили довірену особу Віктора Качура, яка зараз знаходиться в обласній лікарні в реанімації в дуже важкому стані.
Які саме? У день виборів Олександра намагались підрізати на дорозі водії Ауді з транзитними номерами, які і раніше переслідували Олександра. Кандидат у депутати сфотографував автівку та викликав поліцію.
Взагалі, за заявою громадської мережі «Опора» щодо результатів спостереження на виборах до об'єднаних територіальних громад на Вінниччині, спостерігачі «Опори» зафіксували незначні порушення, що в цілому не вплинули на результати голосування. За словами начальника управління превентивної діяльності ГУНП Ігоря Слободянюка, серед повідомлень, які надійшли до поліції, інформація про підкуп виборців, 3 порушення порядку використання виборчого бюлетня, одне хуліганство. Щодо підкупу виборців, то у Немирівському районі до поліції звернувся житель Києва про те, що до його сестри приїхали невідомі і вручили новорічний подарунок, в якому він знайшов гроші. Він прибув до відділку поліції і приніс подарунок, а з кишені витягнув гроші. За цим фактом проводиться перевірка, зазначив Ігор Слободянюк. За результатами підрахунку більшість голосів набрав колишній очільник Немирівської громади Віктор Качур. Але перемогу затьмарила неприємна звістка про залякування немирівчан листівками, в яких йшлося про скасування субсидій. Як виявилося, листівки були підробними. Віктор Качур звернувся до правоохоронних органів, аби виявити зловмисника та заспокоїти громаду.
Хочу і привітати моїх прихильників в першу чергу, і вітаю моїх опонентів. Нам усім разом тепер потрібно об'єднатися і працювати над розбудовою нашої об'єднаної територіальної громади.
Ми будемо стежити за перебігом подій та сподіваємося, що в наступному році у Немирівському районі запанує мир та злагода. Любов Завальнюк, Олександр Ткач. Спеціально для «Vlasno info».